Привіт! Якщо ти монтуєш у CapCut на П К, ці гарячі клавіші зекономять тобі купу часу. Ось повний список гарячих клавіш, які прискорять твою роботу в два-три рази. Поїхали! Щоб побачити, яка клавіша за що відповідає, нам потрібно відкрити меню гарячих клавіш. Для цього натискаємо на іконку Shortcuts, яка знаходиться у верхньому правому кутку. Ми побачимо чотири категорії і список гарячих клавіш. Також можна вибрати один із варіантів розкладки гарячих клавіш. Ми будемо працювати із дефолтним варіантом, але за бажанням ви можете змінювати їх під себе для зручності. Розглянемо три категорії: це Timeline, Player і основні. І почнемо з основних. Щоб скопіювати елемент, натискаємо контрол C. Щоб вставити, контрол V, щоб вирізати, контрол X. Щоб скопіювати атрибути, натискаємо контрол-Shift-C, щоб вставити, контрол-Shift-V. Для видалення об'єкта натискаємо Backspace, щоб скасувати дію контрол Z, щоб повернути контрол-Shift-Z. Для імпорту файлів медіа натискаємо контрол-I, щоб зберегти стоп-кадр, натискаємо одиницю. Для експорту відео натискаємо контрол-E. Щоб створити новий проект, натискаємо контрол-N. Щоб перемикатися між категоріями, натискаємо Tab. Для повернення в меню проєктів натискаємо контрол-Alt-Q, щоб вийти із програми контрол-Q. Увімкнути повноекранний режим контрол-F, вимкнути Escape. З базою розібрались, переходимо до таймлайну. Щоб розрізати елемент, натискаємо S. Щоб розрізати всі елементи, контрол-Shift-B. Для видалення елементу зліва натискаємо Q, для видалення справа W. Щоб переглянути відео швидше в декілька разів, натискаємо L, щоб зупинити K. Щоб переглянути ззаду наперед, натискаємо J. Щоб показати або сховати панель ключових кадрів, натискаємо Alt-K. Щоб додати ключовий кадр на панелі ключових кадрів, натискаємо Shift і ліва кнопка мишки. Щоб додати ключовий кадр на елементі, натискаємо Shift-Alt-K. Щоб вибрати режим розділення, натискаємо B. Щоб повернутися назад, натискаємо A. Для виділення всього зліва натискаємо на ліву дужку. Щоб виділити все справа, натискаємо на праву дужку. Щоб увімкнути або вимкнути магніт головної доріжки, натискаємо P. Для увімкнення або вимкнення автоматичного склеювання натискаємо N. Щоб активувати або деактивувати прив'язку, натискаємо на ось цей символ. Щоб активувати або деактивувати попередній перегляд, натискаємо контрол-B. Для наближення таймлайн контрол плюс.
Для віддалення контрол-мінус. Те ж саме можна робити за допомогою комбінацій Ctrl та обертання колеса мишки. Щоб переміщатися вверх та вниз, просто покрутіть колесико мишки. Вліво та вправо додатково зажміть Alt. Щоб переміститися вперед на десять кадрів, натискаємо Shift плюс знак більше, щоб назад Shift плюс знак менше. Щоб побачити весь проект на екрані, натискаємо Shift Z. Щоб активувати або деактивувати кліп, натискаємо V. Щоб вирізати звук окремою доріжкою, натискаємо контрол-Shift-S. Для додавання маркера натискаємо M. Щоб редагувати маркер, натискаємо ще раз M. Щоб додати маркер іншого кольору, натискаємо Alt-M. Щоб перейти до наступного маркера, натискаємо Shift-M. Для попереднього Alt-Shift-M. Щоб пересуватися по кадрам, використовуємо стрілки вліво та вправо. Щоб переміститися на початок проекту, натискаємо Home. Щоб в кінець End. Для переміщення по розрізаним кадрам використовуємо стрілки вниз та вверх. Якщо нам потрібно виділити та експортувати окремий фрагмент, для цього натискаємо І, це буде наша мітка входу, та натискаємо О, це буде мітка виходу. Щоб вибрати кліп, натискаємо Shift-X, щоб відмінити Alt-X. Щоб згрупувати файли, натискаємо контрол-G, щоб розгрупувати контрол-Shift-G. Щоб показати панель швидкості, натискаємо контрол-R. Щоб відкрити меню кривих, натискаємо Shift-B. Щоб створити збірний кліп, натискаємо Alt-G. Для відміни Alt-Shift-G. Для додавання гучності на нуль цілих одна десята децибел натискаємо контрол і крапка. Щоб збавити контрол і кома. Для рендерингу натискаємо Shift-Enter. Щоб записати екран, натискаємо контрол-Alt-P. І з цими клавішами закінчили. Переходимо до плеєра. Функцію Play-Stop виконує клавіша Space. Щоб розгорнути згорнути плеєр на весь екран, натискаємо контрол-Shift-F. Для приближення зображення в плеєрі натискаємо Alt-Shift плюс. Щоб віддалити Alt-Shift-мінус. Масштаб по вікні плеєра Alt-Shift-Z. Щоб показати або приховати лінійку, натискаємо контрол-Alt-R. Показати або приховати напрямні лінії, натискаємо контрол плюс крапка з комою. Так, їх багато і навіть, можливо, половину ви не будете використовувати. Але я показав всі клавіші, тому що, можливо, хтось із вас шукає саму конкретну клавішу. Ці гарячі клавіші серйозно пришвидшать монтаж. Спробуйте попрацювати хоча б з базовими, і вже за кілька днів монтаж стане набагато зручнішим. Якщо було корисно, ставте лайк і підпишіться. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.